Вітаю! Ви дивитесь вечірній випуск новин на дванадцятому каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Як завжди, підготували для вас актуальну та перевірену інформацію про ситуацію на фронті та події Волині. Тож спершу коротко про головне. Луцьк прощався з героями. Загинули разом в один день. Свято у сльозах з нагоди Дня матері у Луцьку вшанували матерів загиблих героїв. Стрілянина у середмісті Луцька, є поранений. Розпочнемо із ситуації на передовій. Епіцентром бойових дій і надалі залишається Бахмутський напрямок. Там сили оборони мають тактичні успіхи. За інформацією Міноборони, цього тижня наші захисники не втратили жодної позиції у місті. Військові дії будуть продовжуватися доти, доки З С У звільнять усі захоплені Р Ф території, сказав секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Контрнаступів при цьому може бути декілька. Ну а російські військові продовжують воювати з цивільними українцями. Сьогодні обстріляли Костянтинівську громаду на Донеччині, поранили жінку. У Краматорську внаслідок обстрілів пошкоджені п'ять багатоповерхівок, тридцять чотири приватних будинки, лінії електропередач, дитсадок та декілька об'єктів торгівлі. Знову загиблі на Херсонщині. У Каховському районі через прицільне влучання ворожого снаряду у приватний будинок загинули двоє жінок. Ще одну місцеву мешканку з травмами госпіталізували. Також росіяни цілили у дах багатоповерхівки. Про потерпілих наразі невідомо. Мешканець села Чернещина на Харківщині загинув унаслідок обстрілу окупантів ферми, на якій чоловік працював. Тим часом із селища Хромове Бахмутської громади евакуювали останню дитину. Через щільні обстріли росіян довгий час дістатися до цієї родини було неможливо. Для того, щоб врятувати дев'ятирічного Матвійка, поліцейські разом з військовими організували цілу спецоперацію. Будинок хлопчика знищив російський снаряд, дитина жила в підвалі. Іноді у хвилини затишшя Матвій виходив на вулицю подихати свіжим повітрям.
Дом вообще разрушен, крыши нету в доме нашем.
Крыши вообще нету, да?
Ну да, второй дом еле держится.
Часто стреляли?
Ну да, даже подвал иногда сыпался, это кирпичи.
Кирпич.
Когда так рядом прилетал.
Виїжджаючи з-під обстрілів з собою, сім'я забрала домашніх улюбленців – кішку з трьома кошенятами. Наразі у Хромовому не залишилося жодної дитини. Мали приїхати з-під Бахмута у відпустку, натомість повернулися додому назавжди. Сьогодні Луцьк попрощався із двома героями. Олександр Бебко та Анатолій Харитонов служили у п'ятдесят третьому батальйоні сотої бригади територіальної оборони. Загинули в один день від ворожого прильоту. Провести полеглих захисників в останню путь прийшли десятки лучан. На прощанні була і наша знімальна група, тож далі у сюжеті.
І Саша сказав, я піду. І, і сам пішов.
Олександр Бабко наприкінці травня мав би святкувати свій сорок третій день народження. Але рідні, друзі і знайомі йдуть до нього із синьо-жовтими квітами сьогодні прощатися.
Він добровольцем пішов. Тільки почалася війна, він сам пішов, напросився в воєнкомат і сам пішов добровольцем в армію. Він просився сам, щоб його взяли. Його, його ніхто там не заставляв, повістки йому вроді би ніхто не давав.
Добровольцем пішов на війну і його побратим Анатолій Харитонов. Обоє захисників служили у п'ятдесят третьому батальйоні сотої бригади територіальної оборони, яка сформувалася у перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку пройшли військову підготовку, потім боронили українсько-білоруський кордон, а згодом підрозділ відправили у саме пекло війни.
Попали під Бахмут.
Всеволод добре знав обох, адже більше року служили разом. Те, що відбувається під Бахмутом, каже, словами передати важко.
Там просто пекло, там так криють, так, що цього не можна голови підняти. Дуже страшно.
В районі Богданівки, що за десять кілометрів від Бахмута, внаслідок ворожої атаки Анатолій Харитонов і Олександр Бабко загинули. Їх не стало в один день, восьмого травня дві тисячі двадцять третього.
Один прильот і не стало хлопців. Ніхто не чекав такого. Вже хлопці їхали на відпочинок рано. Ну, що сталося, то сталося.
Їх більше немає, але у пам'яті кожного вони назавжди залишаться героями. Добрими, відважними та усміхненими, такими як на цих фото.
Дуже шкода, що такі люди уходять в такий не, такий важкий, складний час для нашої держави. Якби не вони, нам би тут так, скажімо так, сонце ясно не світило.
Віддати шану захисникам, помолитися за них, провести в останню путь – це те, що може зробити кожен, дякуючи їм за захист.
Своїм життям, своїм здоров'ям, своїм тілом, своїми руками, своїми грудьми захищали нашу землю і тримали агресора, щоб він не прийшов сюди.
Ціна перемоги, якої ми всі так чекаємо – це життя бійців. Вони його не шкодували заради інших.
І ми маємо в їхню світлу пам'ять продовжити цю боротьбу до переможного кінця. Маємо тримати стрій на всіх фронтах, щоб ця довгоочікувана перемога прийшла до нас, і щоб ми її відсвяткували, і щоб жертва наших захисників, які віддали найцінніше, не була марна.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І, на жаль, втрати не закінчуються. Стало відомо, що під час виконання бойового завдання поблизу Кремінної на Луганщині загинув тридцятип'ятирічний лучанин Віталій Шевчук. Його серце зупинилося восьмого травня. Роман Бучко із села Кадище Луцького району загинув одинадцятого травня. Захиснику було всього двадцять чотири роки. Також повідомили, що у Куп'янську на Харківщині обірвалося життя тридцятидворічного Тараса Михна із села Оздів Луцького району. Щирі співчуття рідним та близьким загиблих.
Свято у сльозах. З нагоди Дня матері у Луцьку вшанували матерів загиблих героїв, які віддали своє життя у битві за незалежність України. Біль втрати найрідніших людей не мине ніколи, але щоб втішити матерів хоч на мить, у Палаці культури їм подякували та привітали квітами та піснями. У неділю чотирнадцятого травня в Україні відзначають День матері. Свято, коли діти дякують найріднішим за життя, любов та турботу. На жаль, тисячі жінок цієї весни не отримують вітань від своїх синів та доньок. Вони віддали своє життя у боротьбі за незалежність України.
Дзіг Ігор, Дзядко Юрій, Дудка Сергій, Дяков Валерій.
І так зачитали ще понад сотню імен загиблих на війні героїв з Луцької громади. Матері не можуть стримати сліз. Думка про те, що вже не зможуть побачити та обійняти своїх кровинок, ранить душу. Надія розповідає, що її син загинув у свій день народження.
Перед тим він говорив: мама, день народження, приказ вже підписаний, я буду з тобою. Його привезли.
Сьогодні тут вшановують матерів-захисників, які боролися за незалежність України з дві тисячі чотирнадцятого року й донині. Син Валентини Шостак був одним з перших, чиє серце зупинилося на російсько-українській війні.
І так він казав, я любив вас усіх, найбільше любив Україну. Так. Вони всі такі, напевно, ті, що пішли добровольцями. Пішов сам, захищаючи, він сказав, хто, як не ми, як не я.
Біль втрати найрідніших не мине ніколи. Щоб розрадити матерів героїв бодай на мить та подарувати хоча б трішки тепла, у Луцькому палаці культури їх привітали квітами та піснями. Слова підтримки висловив міський голова Ігор Поліщук.
Подвиг і героїзм ваших синів назавжди буде вписаний золотими літерами в історію нашого міста. Я хочу сказати, що подвиг і героїзм ваших синів ніколи не буде забутий нашою громадою. І хочу побажати усім вам міцного здоров'я, витримки, терпіння, і щоб Господь втішив біль від втрати, від втрати найдорожчої людини в вашому житті.
Підтримати тих, хто втратив на війні найдорожче своїх рідних, можете і ви. Для цього не обов'язково робити подарунки. Щире дякую та обійми можуть стати рятівними у важку хвилину.
Дуже вдячна за привітання, що нас не забувають, що, що нас поважають, думають, згадують нас і наших, наших захисників, наших героїв.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Учора ввечері у Луцьку сталася стрілянина. На вулиці Драгоманова лучанин вистрілив в ногу місцевому мешканцю. Все, кажуть в поліції, сталося під час сварки.
тридцятичотирирічний місцевий житель, перебуваючи у стані сп'яніння, вистрелив із зареєстрованої автоматичної зброї сорокадев'ятирічному лучанину у ногу. Постраждалого госпіталізували у відділення травматології.
Правопорушника поліцейські затримали, а з місця події вилучили зброю та сто дев'ятнадцять набоїв до неї. За словами правоохоронців, хулігану світить від трьох до семи років позбавлення волі. На Волині прокурори наполягають на конфіскації сімнадцяти земельних ділянок, які належать громадянам Росії. Йдеться про дванадцять гектарів землі вартістю два мільйони гривень. Їх пропонують передати державі. Прокурори встановили, що четверо громадян Р Ф, успадкувавши земельні ділянки у Володимирському районі, не оформили на них документи протягом року з часу набуття права власності, тим самим порушили вимоги Земельного кодексу України. Такі дії є підставою для примусового припинення права власності на землю шляхом їх конфіскації. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Швейцарська компанія виготовлятиме локшину у селі на Волині. Д Т П з мотоциклом, підліток у реанімації. Вісім гектарів смороду у Луцьку. Які причини і як влада буде це вирішувати? Лучани часто бідкаються на сморід у Луцьку. Щоправда, неприємний запах з'являється не завжди і не в усіх районах міста. Хтось пов'язує його із заводами, хтось із фермерськими господарствами, а хтось із очисними спорудами. У наступному сюжеті ми розкажемо вам, який запах насправді продукують очисні в Липлянах і скільки років треба, аби його прибрати.
Час від часу в Луцьку з'являється неприємний запах. Сморід поширюється не в усіх районах міста, а накриває окремі його мікрорайони.
Задавнена проблема нашого міста – це неприємний запах. Переважна, скажімо, переважна маса якого надходить з очисних споруд.
Усе через тонни мулу, що утворюються в процесі очищення стічних вод. До дві тисячі п'ятого його на міндобрива забирали колгоспи та радгоспи.
Потім ця система була зруйнована і мул почали складувати на мулові карти. І таким чином у нас сьогодні є мулові карти, які займають вісім гектарів. На мулових картах знаходиться орієнтовно чотириста тисяч тонн мулу.
Відповідно, усі ці вісім гектарів мулових карт парують. Як наслідок, неприємний запах, частина якого йде на Луцьк. Для того, аби зменшити кількість мулу, минулоріч на очисні купили дегідратор. Якщо простими словами, він вижимає з мулу воду і забирає тверді залишки.
Воно, бачите, все рухається так поетапно і віджимає водичку. А на виході маємо О!
Аби висушити мул, дегідратору потрібно лише чотири години.
Його такого формується в нас на сьогодні за добу сімдесят тонн. Ну, це продуктивність нашого міста.
Аби отримати такий же результат на мулових картах, потрібно було три роки. Висушений мул нині утилізовують за старою доброю схемою, як добриво. Вивозить його місцева аграрна компанія.
Дев'ять автомобілів працює щодня. Орієнтовно сорок автомобілів вдається вивозити за день. Один автомобіль бере двадцять дві — двадцять три тонни. План максимум на цей рік сто вісімдесят — двісті тисяч тонн цього мулу вивезти з мулових карт, що значно зменшить площу випаровування цих неприємних запахів і цю проблему, скажімо, зменшить суттєво.
Вивезення мулу, підтверджує директор Луцькводоканалу, справді позбавить місто від неприємного запаху з очисних.
Причиною завжди є е, велика площа випару. Тобто запах – це певні елементи, які появляються. Е, наприклад, для стічної води характерні запахи аміак, сірководень, е, меркаптан. Це три таких основних запаха. Чим більша площа випару, тим запахів насичується більше атмосферне повітря.
Додам, що на очисні споруди в Липлянах чекає масштабна реконструкція. Луцьк залучив на це майже дванадцять мільйонів євро кредитних коштів. Це гроші Європейського інвестиційного банку. Найближчим часом міськрада оголосить тендер. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Дві автопригоди з трьома постраждалими трапилися вчора, одинадцятого травня, в Луцькому районі. У селі Гораймівка чотирнадцятирічний водій мотоцикла не впорався з керуванням, наїхав на бордюр та впав. Підлітка забрали у відділення реанімації. Ще одна аварія сталася між селами Мерва та Кутрів. Пенсіонер на мотоциклі, повертаючи ліворуч, не врахував дорожньої обстановки та зіткнувся з автомобілем ГАЗ. До лікарні забрали двох учасників автопригоди – водія двоколісного і пасажирку вантажівки. Нині обставини Д Т П з'ясовують слідчі. Вкрав бус з-під гаража. Учора, одинадцятого травня, до поліції звернувся шістдесятичотирирічний житель селища Любешів. Чоловік повідомив, що у нього викрали автомобіль Volkswagen Т чотири, який стояв біля гаража за місцем проживання. Бус був відчинений. Поліцейським вдалося оперативно розшукати автівку, транспортний засіб вилучили та помістили на арешт майданчик. У вчиненні кримінального правопорушення підозрюють сорокап'ятирічного місцевого жителя. Правопорушнику світить від трьох до п'яти років позбавлення волі.
У Ковелі облаштовують сміттєсортувальні майданчики. З'являються вони у тих дворах, де раніше взагалі не було сміттєвих баків. А вже найближчим часом такі майданчики планують зробити не лише у місті, а й у селах громади. Чим особливі майданчики і у скільки обходяться місцевому бюджету, дивіться далі у сюжеті.
Викидати сміття жителі цього будинку тепер можуть щодня. Валентина каже, раніше у їхньому дворі не було смітників, тож відходи тиждень часу зберігалися у квартирі.
Треба було приходити на дорогу, і там приїжджала машина регулярно теж.
Тепер машина приїздить тричі на тиждень вивозити сміття із баків.
Поставили отут, от бачите, кажу, повернули їх навіть отих чотири туди кришками, бо вистачає шести.
Майданчик заасфальтований і завжди чистий. У Ковельській міській раді кажуть, про благоустрій, зокрема у багатоквартирних будинках громади, дбають вже більше двох років.
Справа в тім, що ситуація, коли в спальний район з багатоповерхівками заїжджає машина по графіку, не є зовсім правильна. Ми вирішили цю ситуацію виправити. І за останні два роки ми поставили більше як тридцять майданчиків і облаштували, на що тратимо в середньому близько чотириста тисяч гривень в рік з бюджетом.
Цього року майданчики для збору сміття планують облаштувати і в селах Ковельської громади. До цього питання підійдуть комплексно.
Ми в цьому році закупляємо дві, два, два великі сміттєвоза хороших з гарними пресами, щоби, щоби людям було і, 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 було, і було дешевше вивозити, і щоб людям було зручніше поводитись з цим сміттям.
До того ж, сміття тут можна відразу сортувати. Є окремі баки для скла, пластику та паперу. Турбуються і про людей, і про екологію. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тим часом на Волині розпочала будівництво фабрики швейцарська компанія «Нестле». Вони розширюють виробництво вермішелі в Україні. У новий проєкт інвестують сорок мільйонів швейцарських франків. За нинішнім курсом це один мільярд шістсот шістнадцять мільйонів гривень. Нову фабрику зведуть у селі Смолигів Торчинської громади. Виробництво продукції планують розпочати у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Разом з фабрикою у Торчині виробнича мережа на Волині стане європейським регіональним хабом компанії для категорії кулінарних продуктів. У хабі працевлаштують півтори тисячі людей. Завершився шостий навчальний рік ядерної школи РаЕС, до якого долучилися учні навчальних закладів Вараської О Т Г. На останньому занятті в інформаційному центрі РаЕС усі вони отримали сертифікати випускників та іміджеву сувенірну продукцію. Більше на цю тему дивіться в нашому наступному сюжеті.
Завершилась шоста ядерна школа РаЕС. Цього року учасниками проєкту стали сорок дев'ять старшокласників Вараських ліцеїв, професійно-технічного училища РаЕС, Заболотівського, Цмінівського та Сопачівського ліцеїв. Під час навчання старшокласники дізнались про роботу атомників, їхні професії, а також побували у цехах підприємства.
Проект «Ядерна школа», напевно, найцікавіше, що сталося зі мною цього року. І я цілком задоволена, і мої очікування е, справдились. І дякую за таку можливість, і хочу побажати надалі проводити такий проект, е, тому що це, це цікаво для молоді.
Впродовж року для учнів проводили екскурсії на промислові та зовнішні об'єкти Рівненської АЕС, брейн-ринг. Молоді люди зустрічались і спілкувались з керівництвом та провідними фахівцями підприємства. Також стажувались на різних посадах працівників станції.
Багато різних професій. Ядерна школа нам показала кожну з них, розказала, як працювати на цій професії, розказала більш детально про неї. Допомогла, може, визначитися в подальшому, на кого будеш іти вчитися, ким працювати. Ми мали змогу побути на місці керівника якогось з цехів.
Ядерна школа – це можливість більше дізнатись про атомну галузь, побувати на виробництві, поспілкуватись із фахівцями та зрозуміти важливість роботи атомника. Приємно, що нинішня молодь цікавиться атомною енергетикою, адже це фундамент держави, її добробут, розповідає головний інженер РаЕС.
Цікавляться будь-якими дрібницями, їм цікав сам процес. Вони розуміють, що атомна станція, я сподіваюся, що вони розуміють, це не тільки ядерний об'єкт, там працюють фізики і хіміки, це люди багатьох спеціальностей, які нам потрібні. Нам потрібні саме робочі руки для розбудови і відновлення нашої держави.
сорок дев'ять учнів навчальних закладів Вараської О Т Г отримали сертифікати випускників ядерної школи РаЕС. Основна мета профорієнтаційного проєкту – допомогти учнівській молоді у виборі професії та поширити знання про атомну енергетику.
Спеціальності, на які ми рекомендуємо, запрошуємо навчатися, звичайно, це атомна енергетика, це теплоенергетика, електротехнічні спеціальності. Але це не тільки вузи, не тільки вища освіта, професійно-технічна освіта також дуже цікава. У нас чотири з половиною тисячі з семи з половиною – це робочі посади. Тому робітники нам теж дуже необхідні. І повірте, що гарний випускник професійно-технічного училища, він виконає краще роботу слюсаря з ремонту, ніж випускник факультету атомна енергетика.
Проєкт «Ядерна школа РаЕС» реалізований за підтримки Рівненської АЕС та Українського ядерного товариства.
На цьому все. Дякую, що були з нами. Я нагадаю, що будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Бережіть себе, своїх рідних і не забувайте допомагати Збройним силам України. На все добре.